А можна краще мед? Розумію, що калорії, але якось здоровіше і надійніше. Замінники трохи визивають недовіру. Дорога Соня, на кето-дієті ми не їмо жодних цукрів, а мед – це теж цукор, хоч і вважають його натуральним.
Мед, так само як і цукор, так само як і фруктоза, викликають підвищення рівня інсуліну. І ми не можемо після цього схуднути. На кето-дієті ми все це виключаємо. До того ж, еритритол і стевія – це найнадійніші цукрозамінники. Із цукрозамінниками худнути можна безпечно та, найголовніше, смачно.
Якщо у вас все ще залишилося питання, як продуктивно худнути на кето, запрошую вас на індивідуальне супроводження. Лише за останній рік зі мною схудло понад 500 жінок, і разом ми втратили понад тонну жиру.